Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб не нафарбуватися, бо я вже нафарбована, але я в домашньому одязі. Значить, що ми будемо розбирати весь мій догляд за тілом і взагалі якісь БАДи, лайфхаки, різні штуки, які я використовую. Я вам про це все буду детально розповідати. І якщо вам сподобається це відео і ви напишете мені коментарі, що ви хочете таке ж відео про волосся і про укладку, я його обов'язково зніму. А сьогодні ми будемо говорити про кучу-кучу засобів по догляду за тілом, за е, різними штуками. І взагалі в мене ще тут ось така коробка. Але перше, що я хочу почати і показати вам відразу до після, що це дуже зручно, це відбілюючі полоски від So White, це Великобританія.
Бренд, який є сертифікованим, вони в своєму складі не мають, не мають перекисю, вони не будуть вам підвищувати чутливість для зубів. І я вже спробувала, чесно вам кажу, тут ось такі штучки, тут ось такі
які потрібно наносити
тридцять хвилин, їх у нас є.
Повністю замінюють в стоматолога, вам не потрібно нікуди йти, плюс чутливість ваших
не підвищиться, і в результаті ви отримаєте реально вже з першого використання світліші зуби. Зараз
покажу, я ось так відкриваю. Тут не потрібно нічого розрізати і не буде такого, що ви нанесли на верхній, нижній залишили.
Тут у нас дві ось таких смужечки, одна більша, друга менша, більша для верхніх зубів, але обов'язково потрібно обережно наносити. Їх обов'язково потрібно наносити так, щоб ви доставали до, прям до верхніх краєчків зубів, і вони абсолютно не підвищують чутливість. От зараз я їх нанесла і нічого не відчувається, да, я трошечки шепелявлю, але зараз пару хвилин і абсолютно це пропаде, тому що вони дуже щільно прилягають, і я відразу нанесу на нижні, ви побачите, що з цими наліпками можна йти навіть на роботу, нічого абсолютно не видно. Так, запам'ятовую мої нижні зубчики, я ще попила сьогодні каву зранку, звичайно ж. Ну, ось так це все виглядає. Да, говорити не найзручніше, я трошечки шепелявлю, але ці смужки прям реально супер. Цих смужок повністю вистачає для того, щоб обгорнути верхні зубки а, з іклами і ще й загорнути під низ, тому ніякого контрасту ви не будете бачити. Да, я зараз шепелявлю, але а, це говорить про те, що ці смужки можна нанести, йти протягом дня. Реально це супер круто, і вже після першої я бачила результат. Да, їх потрібно пройти курсом, але мені повністю достатньо зробити ось так, знаєте, коли мені потрібно красиво виглядати, і нанести якусь одну. Але я пройду курс, потім обов'язково візьму ще одну пачку для того, щоб можна було це робити на свято. Це прям реально супер круто. Я дуже давно шукала якогось хорошого сертифікованого виробника з нормальними відгуками. І ось So White нарешті я знайшла, просто наткнулася в інтернеті і попросила в них для вас знижечку, тому ви про, по промокоду YouTube маєте знижку від мене п'ятнадцять відсотків. Дуже <laughs> рекомендую придивитися до них, бо це реально круто. І найбільше плюс в тому, що в мене абсолютно не підвищилася чутливість зубів, а я до цього дуже-дуже схильна. Склад тут дуже хороший, він приємний до зубів, і те, що ви проковтуєте, нічого страшного. Але після цього ми не чистимо зубки, ми зняли цю плівочку і все, зубки світлі. Для таких кофеманів і чайоманів, як я, це однозначна рекомендація. От від душі вам рекомендую, реально просто кайфанула. Так, і що? Давайте приступати далі. Полосочки на мені, да, вони трошечки будуть <laughs> змінювати мою мову, але нічого, це буде для мене хороша, знаєте, ораторська практика. А далі я хочу вам показати кучу всього. Не знаю, чесно, з чого почати. Почну, напевно, з того, що я не так давно собі замовила. Це ось такий пінцет із сайту Makeup, це бренд OkO, це наш український бренд. Це пінцет саме в номер нуль два. Не знайду, я вам залишу всі посилання, як завжди, це дуже класний і зручний пінцет для того, щоб вищіпувати бровки. Тут зручно його тримати, зручно підчіплювати. Я в величезному задоволенні, плюс він не дуже дорогий, і, і це наш український бренд, і дуже красиве пакування. Це молодий український бренд. Я довго користувалася ес пе ел такими щипцями, але хотілося щось поміняти, і щоб це було не супер дорого. І от я знайшла, він достатньо гостренький, тому я прям дуже задоволена, рекомендую. Так, ще з такого цікавого хочу вам показати ось таку штучку. Я її замовляла на iHerb, але в мене була і від Catrice така. Ось такий рушничок для того, щоб вмиватися, для того, щоб знімати макіяж. Ви бережете природу. Це, ця штука, мікрофібра, вона супер круто очищує. Да, це не завжди бюджетно, але якщо перерахувати на вартість ватних дисків, які ви купуєте, знімаєте міцелярку, сюди можна нести як міцелярку, просто змивати водичкою. Ця штука супер круто працює. Я просто її реально обожнюю. В мене така вже є не одна, я постійно їх міняю і постійно замовляю новенькі. Ця така красива рожева під мій сьогоднішній халатик. Рекомендую звернути увагу, да, це не так бюджетно, але це хоча б менше буде використовувати якісь одноразові штуки, плюс вона дуже круто очищає шкіру. Вона нереально очищає шкіру, тому я вам рекомендую. Так.
Далі хочу показати вам масочки для ніг. Ось ця моя улюблена <laughs> завжди лежить в мене в запасі. Я завжди замовляю на iHerb від Petite Fee. Вона мені дуже сподобалася, вона досить бюджетна, але нереально круто зволожує ніжки. Ось такі шкарпеточки я обожнюю. Ще я взяла на пробу ось таку від Joko Blend, це наш український бренд теж, я вже цю замовляла на мейкапі. Супер крута, реально тут так багато рідини в ній, тут теж носочки, зручно, працює класно. Я люблю такі штуки, постійно користуюся, бо ну, ноги хочеться зволожувати. І ще одну з своїх самих улюблених, це вже порожня баночка в мене, або порожня упаковочка, це ось така від Aveeno. Ця вже сама дорога серед всіх, але вона теж дуже крута, я прям кайфанула від неї. Думаю, може це ще для рук таку взяти, але для рук якось я постійно кремами мажу, тому поки що тільки беру для ніг, обожнюю такі носочки. Раджу, якщо ви не пробували, хоч раз спробувати. Це реально просто супер задоволення, і ви бачите результат, відразу знімаєте, ваша шкіра на ногах абсолютно інакша. Так, далі з такого цікавенького, що хочу показати вам ось такий ролик. Якщо ви, як і я, не можете спати, я не знаю, де це придбати, я у Байера купувала з якогось набору ароматерапі, але просто зверніть увагу, це ось такий ролик з лавандою, який ви мажете от сюди, на вісочки собі можете мазати, або де там, де ви контактуєте, щоб ви могли це вдихати, і це реально допомагає засинати. Сон більш такий м'який, ви якось краще засинаєте, краще розслабляєтеся. Штучка прям супер класна. Це рекомендація для тих, от мене собаки вже погризли її, це рекомендація для тих, хто так як і я, ну не може спати, ну буває, знаєте, нікуди від цього не дінешся, але це реально допомагає. Ну і що, давайте перейдемо до тіла. Я, напевно, буду йти не по порядку, просто буду вам показувати засоби, як вони в мене лежать, бо вони лежать взагалі не по порядку. Перше, що хочу вам показати, це ось таке масло від Weleda. Це масло від розтяжок насправді, але я просто ним користуюся, бо це супер круте зволожуюче масло, в якому ви можете робити масаж, ви можете брати його з собою до свого масажиста, він вам по ньому буде робити масаж, плюс воно круто зволожуюче, його не потрібно змивати. В нього дуже приємний такий цитрусовий аромат, класна текстура і шкіра від нього просто якась неймовірна. В нього не дуже довгий термін придатності, тут, по-моєму, шість місяців з дати відкриття, але це було на упаковці, він, воно вже в мене насправді стоїть більше, або десь біля шести місяців, але воно ще класне, не втратило свою текстуру, я не дуже часто користуюся, бо бережу його, але зараз планую почати ходити на масаж і буду брати його з собою. Ще одне дуже-дуже крутий засіб – це ось таке а, масло батер від Sultan de Saba.
Боже, цей неймовірний аромат, я просто від нього кайфую. Це реально аромат мого літа, а воно мені тоді так подобалося. Тут дуже жирна текстура, от його прям потрібно отак розплавляти, втирати, але ви це можете розцінювати як парфум, не розцінюйте це як догляд за тілом, хоча це плюс і догляд за тілом, але тут такий аромат, що люди будуть від вас його відчувати. Да, це не буде шлейфовий аромат, це буде просто дуже приємний аромат, якщо людина близько до вас підійде, аромат насправді такий, що хочеться аж прям з'їсти. І це в мене аромат Аюрведа. Shea Butter в мене реально це прям плотна, плотна текстура, дуже класна, я його обожнюю, але він досить дорогий. Є як супербюджетна альтернатива, ось такий теж Shea Butter від а, Nurbian, а, не знаю, це бренд з iHerb, я обожнюю, я собі вже замовила дві банки, тут приємний аромат, я хотіла взяти без цього аромату, бо він мені вже трошечки набрид, але як тільки ви його відкриєте, ви будете кайфувати від нього. Да, <laughs> є така, знаєте, здатність набридати ароматом, ну це нормально, але шкіра після нього, і коли я ходила на якісь процедури по тілу, коли хтось заторкався до мого тіла, всі казали, боже, чим ти користуєшся, у тебе така класна шкіра. І це, чесно, було в період користування цього засобу. Того я замовила собі вже два, і якщо я замовила два, і незважаючи на те, що мені вже піднабрид цей аромат, ви розумієте, тут є, він є і без аромата, але він був не в наявності, я не змогла терпіти, вже взяла, це супер класний аналог ось цього засобу. Вони по текстурі дуже-дуже схожі, це чуть-чуть більш жирніший, і це чуть-чуть більше насичує, зволожує, шкіра така з ним сяюча. Він не впитується під ноль, він залишається на поверхні шкіри і буде зволожувати вас протягом дня, але це абсолютно не жирне відчуття, це супер кайфове відчуття. Прямо однозначно моя вам рекомендація. Так, далі давайте вже пройдемося по тому, що у мене тут лежить, і ще відразу по iHerb. Це ось таке масло для п'яточок від е, Palmer's Cacao Butter. Да, хтось сказав з вас, що це дорого, це не дешево, але воно пахне приємно шоколадом і воно дуже круто зволожує кутикулу, воно дуже круто зволожує п'яточки. Да, можна купити щось побюджетніше, але е, я хочу користуватися чимось приємним. Я хочу, щоб це красиво пахнуло, щоб це працювало. Я перепробувала кучу бюджетних штук, які так не працюють. Крем для рук, який я іноді мажу на ніжки, так не працює так, як працює це. Більше нічого в моєму арсеналі так не працює. Тут просто в нас какао-масло і за різними приємними добавками, нічого лишнього тут немає. Натурально, органічно і ніжки прям супер-супер класні. Теж вам рекомендую. Так, далі покажу вам гель для душа. Знову нікого не здивую. Ось ця серія Пачулі Буріті. Я просто кайфувала від цього запаху, да, я трошечки від нього втомилася, але він шикарний. Гель для душа не пересушує шкіру, він комфортно відчувається, він дуже приємний. І Досить економічний, мені його надовго вистачило, він не бюджетний, але тут у нас чотириста мілілітрів і коштував він десь чотириста гривень, не супер бюджетно, але супер класний гель. Я для себе візьму точно інший аромат і буду користуватися. Раз уж таке діло, відразу до цієї серії скраб для тіла Пачулі Буріті. Я візьму собі потім теж всі аромати, дуже класно, треба користуватися, бо відчуваю, що вже масло починає прогоркати, тому треба швиденько добити. Але на заміну для нього в мене вже є масло, <laughs> яке я вже теж спробувала. Це ось таке масло від Giovanni. Ось це пахне шоколадом, какао, і воно теж дуже класне. Я не можу сказати, що з тих мені подобається більше. Потрібно комбінувати, бо щось набридає, до чогось звикаєш, до чогось не звикаєш, але вони обоє класні. І скраби для тіла я обожнюю, того що відразу інша шкіра. Від цього буде залишатися така жирненька плівочка. Я таке люблю. Якщо ви таке не любите, майте на увазі, що він з маслами він буде зволожувати. Цей теж гарно зволожує, теж буде залишатися, але пом'якше, ніж від попереднього. Не знаю, як мені тут уже розгребтися з цим всім. Давайте вам покажу далі автозасмагу. Я замовила собі нову, того що ви знаєте, що я фанат автозасмаг, вони в мене є різні, я перепробувала все, що не тільки. Але ось цей лосьйон один з самих безпроблемних, це просто щоб додатково підтримувати, щоб не використовувати, знаєте, щось, скажімо так, не, не заморачуватися, а просто нанести як зволожуючий лосьйон, він буде підтримувати те, що є. Да, він вам не дасть чорного якогось тіла супер загорілого, але він дасть вам гарний рівний ефект, не буде ніяких розводів, не буде ніяких плям, і він легкий, і плюс він буде ще зволожувати шкіру. Якщо ви не знайомилися ще з автозасмагами, я рекомендую почати саме з тієї, бо такі, як вона дає результат, більше ніякий засіб. Плюс вона дуже бюджетна і не страшно, якщо щось буде не так, бо вона дуже рівномірно наноситься. Тут мені попадається ще один лосьйончик, це моя супер знахідка, це лосьйон від E O S, тут в мене була наклейка Shea Butter Ваніль Кашемір. Боже, який це аромат! Я теж це купувала в Байера по якійсь дуже бюджетній ціні. Був розпродаж на цей бренд E O S, у мене не було цих бальзамів, я ніколи нічого не пробувала від нього. Але тут такий аромат, що я тепер буду шукати, де його ще раз придбати. Цей запах ваніль кашемір. Мене вже, знаєте, мені набрид уже, мені набрид, набрид уже Султан де Саба, мені набрид уже ось цей і цей замінив всі, і він дуже смачний, солодко пахне. Це прям супер круто. Тут у нас сім олій, пише сім олій і батер, двадцять чотири години зволоження. Да, він круто зволожує, він гарно поглинається, він не залишає ось цієї жирної плівки і відчувається супер-супер комфортним. І останній такий а, цікавий засіб я вам покажу.
Я людина з ванною, <laughs> яка мені набридла, чесно, не хочеться ванни, але є можливість, тому я використовую ось такі солі. Це сіль для ванни з магнезією, вона дуже круто розслабляє. Знову ж, для тих, хто не може заснути, для тих, хто займається спортом, у кого м'язева крепатура. Цей засіб буде дуже круто розслабляти, буде дуже круто забирати ось цей м'язевий спазм і регулярне прийняття впливає на шкіру та організм в цілому, покращує стан шкіри та нормалізує емоційний стан. Для мене саме головне – це мій емоційний стан і мої м'язи. Вона дуже класно розслабляє, спробуйте. Взагалі, ванни з сіллю – це дуже круто і, напевно, навіть сьогодні <laughs> треба буде це зробити. Я тримала, щоб вам показати ще ось таку гарненьку упаковку. Приступати до цього пакета. Тут в мене ще будуть БАДи. Так, з автозасмаг ще вам покажу ось таку від Dove, це у формі муса. Вона вже темніша, тому що в нас тут а, колір Medium to Dark, це з натіном, у нас вона не продається. Я люблю мусові автозасмаги. Вона, знаєте, буде як аналог рукавичка з AliExpress для автозасмаги, вона буде як аналог ось тако від Bali Body. Ось це Bali Body, це взагалі істерика. Це о, зараз він на мені, він такий досить темний, він теж супер рівно лягає. В нього немає полос, він такий красивий, він м'яко знімається. Це саме красива темна автозасмага в моєму житті. Цей теж класний, але цей такого відтінка не дасть. Плюс тут е, досить відчутна різниця в ціні, це раз, а по-друге, це прям супер святковий, красивий. Я повторю ще не одну таку банку собі однозначно, ну це прям супер. У мене відтінку так, Dark, а цей Medium to Dark. Обоє класні, обоє хороші, обома користуюся. Це вже моя третя банка, мені здається, це тільки перша, бо він в мене тільки по святам, реально жалію. <laughs> У мене тут два дезодоранта. Перший ось такий дезодорант від Essentials. Ось так, це натуральний дезодорант без алюмінію. В кого є алергії або в кого набрякають лімфатичні вузли, я рекомендую ось такі дезодоранти. Він без запаху, він ось такий стік, я його вожу з собою, тому що а, мені, він не сильно захищає від потовиділення. Він такий, знаєте, середній дезодорант, який не працює не на п'ять. Так як я постійно тренуюся, я дуже активна, мені потрібен хороший захист, тому що мене дратує, якщо я відчуваю від себе якийсь аромат. Не можу сказати, що я прям сильно потію, ні, але я люблю, щоб я була впевнена у, <laughs> скажімо так, завтрашньому дні. Він не супер захищає, але коли я їжджу в якісь відрядження, це круто, тому що там в мене немає такої активності. І плюс зручно його з собою возити, він нікуди не поліється, нічого не забруднить і досить таке зручне пакування, що воно таке плоскеньке. Але якщо ви хочете дезодорант, який вас захистить у <laughs> завжди, щоб ви були в ньому впевнені на сім мільярд відсотків, це ось такий дезодорант від Vichy Stress Resist. Це кульковий дезодорант, який буде захищати вас на сімдесят дві години. Да, це найкращий дезодорант.
Я завжди користувалася цим Nivea, чорне і біле, і чомусь я жаліла гроші на ось такий дезодорант, бо це насправді дорожче набагато, ніж Nivea, але він супер крутий. Я тепер буду користуватися тільки ним, я згодна платити в три чи в чотири рази більше, бо він насправді набагато більш дієвий, ніж дезодорант від Nivea. А, так, далі, далі, далі. Давайте вам покажу ось таку піну для ванни. Вона дуже бюджетна. Це запах у нас ваніль, арган, аргана і ваніль. А ви зрозуміли, що я фанатка ароматів ванілі. Дуже класний, дорогий аромат якогось парфума навіть для мене. М-м, класний аромат, реально мені дуже подобається, дуже бюджетно коштувала. Я десь її, мені здається, на мейкапі знайшла, там, де писала ваніль, я взяла і вирішила, що це моє. І це насправді моє, вона дуже класна, а вона приємна, вона не пересушує шкіру, дає хорошу середню піну, не можу сказати, що вона якась мега-вау, ні, хороша базова піна для ванни, найкраще, що я пробувала за останній час. Чи повторю, напевно, що да, але не так часто приймаю ванни. Коли приймаю, завжди собі її наливаю. Лікувальних засобів для спинки хочу вам показати. У мене бувають висипання на спині, я з ним досі борюся, і коли вони в мене починають, я використовую ось такий панаксіл. Це десятивідсотковий бензоїл-пероксид умивання. Це потрібно залишати на місці, куди ви наносите на три-чотири хвилини, навіть до п'яти. Це дуже потужний антибактеріальний антисептичний засіб, який виділяє кисень, а кисень це дорівнює нежиття патогенної флори на нашій шкірі. Супер крутий засіб. Він не пересушує знатно, тому що я не користуюсь на постійній основі. Є висипання, я користуюся, немає, не користуюся. Те ж саме можу сказати про ось такі ватні диски Stridex. Я їх обожнюю, але я вас благаю, не мажте це на обличчя, це дуже багато, це дуже агресивно. Тут немає спирту в складі, що дуже круто, але він підсушує, і в мене буде спина на наступний день дуже суха, коли я ось цим користуюся, але висипання проходять повністю. Дуже два класних засоби в тандемі працюють найкраще саліцилка і бензилпероксид. Це найкраще, що є для висипань. Ретинолу хочу поставити вже хрест в своєму житті, бо в мене вже стала тонка шкіра. Поки що зима, докористую все те, що є, але буду обережна, бо реально треба зменшувати ретинол в своєму житті. Такого ще цікавого покажу вам пінку від, так, що це у нас, від Rituals. Просто класна робоча пінка для тіла. Якщо ви не пробували, рекомендую спробувати. Дуже м'яко піниться, вже дуже комфортно, дуже приємно. У мене хлопець їх обожнює, я більше по іншим гелям для душа, а він тільки цією користується. Ще а, супер круте бюджетне масло для тіла, це більше бальзамчик, але це називається Balm to Oil. А, Емолієнт трансформер, транс, емолієнт трансформер бальзам олія. Реально бальзам олія. Я вожу з собою в поїздки, дуже круто зволожує, неймовірно приємний аромат. Тут є ось така заглушка і ось цей міні-формат, прям супер. Я і руки мажу, і тіло мажу. Дуже ненавязчивий, м'який аромат. Це не про те, що ви будете цим пахнути. Я люблю з запахами, але в відрядженнях це супер круто, навіть на кожен день це супер круто, бо це зволожує класно. Неймовірно гладка після нього шкіра. Бренд Бабе, бюджетний, на мейкапі, всюди, де хочеш, можна знайти. Це ще дерматологічний бренд, прям рекомендую. І в нас залишилися БАДи. Ой, я повисипала тут свої таблетки. Перше, що покажу, це ось такий колаген. Допила вже до кінця. Люблю пропивати колаген, тому що це корисно для організму, це ваша шкіра, нігті, але обов'язково поєднуємо з вітаміном С. Далі закінчується в мене вже теж спірулінка, це антиоксидант. Я себе комфортніше, енергічніше почувала. Реально мені це потрібно, тому що я просто вкалую стільки, що я іноді не знаю, де в мене беруться сили працювати без вихідних, і такі штуки мені реально допомагають. Магній для того, щоб не були судоми, для спокою і для всього, чого тільки можна, магній. Внутрішньо, зовнішньо, всюди, того, що ми зараз не в балансі, а баланс нам потрібен. п'ять аш ті пі для тих, хто не може спати. Я вже розповідала, це попередник мелатоніну, п'ять гідрокситриптофан і попередник серотоніну, він піднімає настрій, від нього сняться класні сни. Це БАД, він нічим абсолютно не нашкодить, передозіровки не буває, але не передозовуйте, того що будете сонні цілий день. У мене собака навіть з'їла, Соня навіть з'їла цілу таблетку, нічого страшного не сталося. Так, ще хочу вам показати ось такі суперензими. Це ензими, які сприяють травленню. Це, грубо кажучи, як ви п'єте панкреатин. Ви переїли, випили, класно працює, допомагає перетравити те, що ви а, з'їли тяжкого, те, що у вас впало каменем в живіт, реально допомагає і працює класно. І ще ось така остання баночка, це м- екстракт е, розторопші, напевно, чи щось типу того, я забула. Це засіб, який допомагає очистити печіночку. Я вам залишу всі посилання, як завжди, щоб ви могли собі знайти і потестити. Крутий засіб, який класно працює. Реально в мене стала чистіше від нього шкіра, мені стало легше їсти, якось немає такої важкості і став кращий апетит в хорошому значенні. Не того, що я прям стала хотіти все їсти, а стало дуже комфортно і приємно. Так, і це були всі мої засоби по догляду за тілом, їх <laughs> дуже багато, може я навіть ще щось і забула, вже так все скидаю. Показала вам новенького, показала вам цікавого, засоби реально круті, ну і давайте знімати полосочки.
Так, залишається ось такий гель на зубках, але ми потім йдемо, просто прополаскуємо зубки, його можна навіть проковтнути, але не рекомендую. Краще просто сполоснути водичкою і все, нічого не залишається. Ось такі супер світленькі зубки, я вам обов'язково потім підвставлю, як це буде виглядати.
Ось так, дивіться, виглядають мої зубки, все прям світленьке, бачите? Сюди а, краще поставила я сам цей гель, і він більше білий, а тут в мене більше жовтенький зубчик, а тут, а тут прям світленький. Так що штука прям супер робоча і класна, то можу вам рекомендувати.
Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво. Не забувайте про промокод і спробуйте, реально вони супер круті. Я від цього не отримую нічого, це просто моя вам а, така душевна рекомендація, бо засіб сподобався і ми отак з ними домовилися. Вам гарного дня, я вас всіх дуже сильно люблю. Буду вдячна за підтримку. Напишіть ваші улюблені засоби для тіла, якими ви користуєтесь, або що ви могли би мені порадити. І до скорих зустрічей. Па-па!